На Тернопільщині на території колишнього села Пужники розпочали ексгумацію жертв Волинської трагедії. Спільно працюють дослідники та науковці з Польщі та України. На місці розкопок облаштували медичну базу для огляду останків. Польські фахівці впевнені у похованні до вісімдесяти тіл. Нині розкопки на території Пужників – це поступ у багаторічній роботі з вирішення болючих історичних питань між двома країнами.
Під час німецької окупації, що радянської окупації, так український визвольний рух і польський визвольний рух вели боротьбу за свої цілі. Українці за побудову української держави, поляки за те, щоб зберегти свою присутність і в майбутньому, щоб ця територія війшла. І на тлі цього села ми бачимо чітке протистояння.
Кладовище єдине, що залишилося з села Пужники. Колись це було польське село, і таких на території Тернопільщини було чимало.
Польські підрозділи підпілля армії Крайової своїм складом вступали у підрозділи ен ка ве ес для боротьби, які формувалися для боротьби проти визвольного руху українців, проти ОУН і проти Української повстанської армії. Відповідно, з них формували підрозділи винищувальних батальйонів.
У Пужниках, кажуть українські історики, відбувалося протистояння між УПА і армією Крайовою, що й привело до трагедії. Курінь української повстанської армії атакував це село у ніч з дванадцятого на тринадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Польсько-український конфлікт тривав з сорок другого по сорок сьомий. Саме тому події у цьому тернопільському селі польські історики відносять до частини Волинської трагедії.
Радянська влада. Їй потрібен був ситуативний союзник для боротьби проти визвольного руху українців. І активно використовувала, власне, ці польські загони у боротьбі проти ОУН, проти УПА, проти населення, проти сімей тих, що були виселені.
Катерині Володимирівні вісімдесят вісім, живе у селі Садове, що найближче до Пужників. Трагічні події тисяча дев'ятсот сорок п'ятого не пам'ятає, їй тоді було вісім років. Лише каже, у довколишніх селах усі жили мирно.
Там було пару хат українців, а то що поляки там було. О, так як тут. Тут теж в Молошівці були поляки, українці. Пам'ятаю, що з Пужник йшли до нас на праздник, наші йшли на Пужники на праздник. Спалили Пужники. Ну то казали, що то була польська партизанка і українська, і руська. То ніхто не знає, хто спалив.
Тоді загинули люди, кілька хат були спалені, а у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому решті жителів Пужників наказали покинути рідні домівки. Тепер поляки сюди приїжджають часто, відвідують могили родичів. Місцеві та польські волонтери ці могили доглядають разом.
Виїхали одні на польську, а хто куди міг. Радянська влада. Радянська.
Їх виселювали. Поляків я не знаю, хто виселював, я не знаю. А ще, що були переселенці, то це русські їх виселювали.
Конрад Залєвський досліджує україно-польські відносини з шістнадцяти років.
Jeden, drugie, jeden drugiego pociągnie za włosy.
Створив сайт, де розповідає історію Пужників. Каже, його родичі також там загинули.
In Poland we say that a tree without roots, roots will die.
В Польщі ми говоримо, що дерево без коріння загине, тому для нас, нащадків Пужників, важливо зберігати і плекати пам'ять про наших предків.
So that is it. Why, why is it important? Today Puźniki are no longer exist on the map, but uh, this village, inhabitants and history will always be part of our hearts.
Сьогодні села Пужники на карті вже немає, але це село, його мешканці та історія завжди буде частиною наших сердець. І у нашій традиції важливо поховати кожного з належною пошаною.
In our tradition, I guess it's important.
Аби остаточно розібратися в україно-польських відносинах, бодай щодо села Пужники, на території кладовища розпочали розкопки. Досліджують братську могилу. Українські піротехніки обстежили територію. Необхідну техніку привезли польські дослідники, розклали табір та, найголовніше, облаштували мобільну лабораторію для огляду знайдених останків. Антропологічні та генетичні дослідження проводитимуть на місці, бо перевозити їх небезпечно. Це їх зруйнує.
Analizy genetyczne, które będą odbywały się w laboratorium i one będą polegały na porównywaniu z materiałem pobranym od bliskich ofiar.
Це будуть генетичні аналізи. В першу чергу генетичні аналізи, які відбуватимуться в лабораторії і полягатимуть у порівнянні з матеріалом, взятим у родичів жертв. Ми тут в першу чергу для того, щоб знайти зниклих безвісти, їх ідентифікувати і гідно їх поховати.
Czyli naszym głównym i nadrzędnym celem jest identyfikacja i cały czas to podkreślamy, jest to osią.
Самі розкопки триватимуть три тижні. Далі будуть дослідження. Ексгумаційні роботи у Пужниках – важливий етап встановлення історичної пам'яті. Домовленості проводили на урядовому рівні представники міністерств культури та інститутів національної пам'яті. Посадовці кажуть, на території Польщі та України є чимало об'єктів, які потребують ґрунтовних досліджень.
Десь вже були зроблені перепоховання, ексгумаційні роботи. Відповідно, наразі йде мова там про десятки, скажімо так, місць, які цікаві обом країнам, оскільки робота на цих місцях, вона дозволить прибрати всі політичні маніпуляції і, власне, оперувати саме мовою фактів, цифр, коли історики, антропологи, судмедексперти можуть виїхати, встановити реальну кількість жертв, їх вшанувати і, власне, вписати це в нові, в нову українсько-польську історію.
Робота лише почалася. По завершенню ексгумації тіла захоронять на цьому ж таки кладовищі, аби зберігати пам'ять та вшанувати усіх загиблих. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.